Це інтерв'ю можна поставити під заголовком «Соціальний щит жителів Ізюмщини», оскільки все ж таки українське законодавство сьогодні намагається зробити все, щоб унеможливити всі ті трагедії, які завдала нам війна. Як це відбувається зараз у нас на Ізюмщині? Ми попросили розповісти Олега Вікторовича Ковтуна. Він керує управлінням соціального захисту. Олег Вікторович, ну, Ізюмський район, ви знаєте, потрапив в зону бойових дій. Постраждало чимало людей, і от як в таких умовах розпочала свою роботу ваше управління? Які були перші кроки? Будь ласка.
Наша робота почалася на території Чугуївського району в місці компактного проживання вимушено внутрішньо переміщених осіб для того, щоб ну, зробити перші кроки і забезпечити соціальний захист саме внутрішньо переміщених осіб, оскільки на території Ізюмщини їх було понад чотири з половиною тисячі осіб, ну, якщо точніше, чотири тисячі п'ятсот двадцять шість. І люди протягом тривалого часу не отримували жодних соціальних виплат. Тому керівництвом району була поставлена задача вирішити це питання протягом липня місяця. Управлінню були створені належні умови, керівництво потурбувалося про забезпечення комп'ютерною технікою, інтернетом. І, скажімо, четвертого липня у нас пішли перші повідомлення з електронної адреси управління, тобто ми почали діяти. Значить, першими кроками було це, по-перше, відновлення доступу до баз даних. По-друге, отримання всіх необхідних дозвілів для того, щоб працювати в цих базах даних. Ну, я дещо розшифрую ситуацію. Програм, програм, ну, інформаційна система управління, вона складається з багатьох програмних комплексів. І до цих комплексів постійно вносяться оновлення. І внаслідок бойових дій протягом чотирьох місяців до цих програмних комплексів, які відносилися до Ізюмського району, не вносилося жодних змін. Тому відразу на них працювати було неможливо. Тобто необхідно було внести всі оновлення, і це було першими кроками. Наступний крок було отримання всіх необхідних дозволів, оскільки з початком бойових дій і особливо після окупації було скасовано доступи спеціалістам нашого управління для роботи. І фактично вони не могли входити в інформаційну систему соціальних допомог.
Угу, угу.
Скажімо так, питання було складне, і нам тут на допомогу прийшло, прийшов інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики, який, ну, по-перше, надав матеріальну допомогу у вигляді трьох ноутбуків, які ми розіслали людям, які працювали віддалено.
Угу.
От. І, скажімо так, надав нам можливість віддаленого доступу до всіх цих інформаційних баз. Після того, як ми отримали всі необхідні дозволи і отримали доступ до баз даних, провели їх оновлення, розпочалася безпосередньо сама оця рутинна робота нарахування допомог. Зрозуміло, що оскільки найбільш болючим було питання виплат внутрішньо переміщеним особам, ми і розпочали з вирішення цієї проблеми.
Олег Вікторович, я знаю, що спектр соціальних таких от послуг доволі широкий, ви вже почали говорити. От ви скажіть, будь ласка, на чому все ж таки такий акцент було зроблено у вас?
З самого початку акцент був зроблено на виплатам внутрішньо переміщеним особам.
Оце, що ви сказали, так.
Тому що люди по декілька місяців не отримували жодних виплат і наростала соціальна напруга.
Угу.
Тобто люди почали, ну, люди зневірилися у тому, що влада може вирішити це питання.
Угу.
От. І, скажімо, саме з цього питання ми і почали свою роботу. Тобто, як було доручено керівництвом району, скажімо, ми, нам вдалося, скажімо, вирівняти ситуацію, і в кінці липня пішли перші виплати внутрішньо переміщеним особам. Можна сказати, що з цього моменту гострота питання була дещо знята, але все ж таки це були перші кроки, необхідно було рухатися далі. Тобто протягом першої половини серпня ми практично вирішили це питання. Ну, тобто, да, були окремі випадки, коли люди в силу різних обставин не отримали ці виплати, ну, там були об'єктивні, суб'єктивні причини, але в цілому питання було вирішено. І ось всередині серпня ми почали уже братися за інші соціальні виплати.
Це на територіях, які не, не, не були під окупацією, зрозумів, так же ж, да?
Да, да.
Тільки так.
Ну, я хочу тут сказати, що постановою Кабінету міністрів двісті п'ятнадцять Від двадцятого березня двадцять другого року державою було прийнято кроки щодо забезпечення прав осіб, які, скажімо, отримували вже соціальні виплати і, скажімо, використовуючи центральні бази даних, їм продовжувалося нарахування соціальних виплат.
Угу, угу. Угу.
Але, скажімо, проблема виникла у людей, які отримували допомогу через поштове відділення. Оскільки постановою Кабінету міністрів було передбачено, що ці виплати повинні йти через Ощадбанк, а потім додали до цього Приватбанк.
Так.
І, скажімо, ну, люди, от ті, які в основному це були, як то кажуть, вкрай соціально незахищені. Це були бабусі, діду, дідусі, тобто, да, тобто особи похилого віку, велика кількість людей, ну, було досить поважного віку, і вони не могли зрозуміти, чому вони не отримують ці допомоги, оскільки, ну, скажімо, молодше покоління, хоч воно там да, більш звично до гаджетів і все таке інше, а вони цього не розуміли.
Ну, вразливі верстви населення, так. Угу.
І ось, знову ж таки, тут ми взяли на контроль питання оцих людей, тобто нам була надана інформація щодо повернень коштів. Тобто ситуація була така, якщо людина не отримувала протягом двох місяців кошти, вони поверталися до Мінсоцполітики.
Ясно.
І от нам було надана така інформація для того, щоб ми могли працювати, во всякому случае пояснювати людям, яка ситуація, що да, вони є, виплата їм надходила, але через об'єктивні обставини вони не могли їх отримати, тому що, ну, гроші приходили на Ощадбанк. Значить, по-друге, ми почали, скажімо, знову ж таки, ті люди, які звернулися до управління в лютому місяці, практично нікому не вдалося нарахувати допомоги в силу початку бойових дій в кінці лютого.
Угу.
Тому, скажімо, ми почали відновлювати роботу щодо призначення виплат тим людям, які звернулися в лютому місяці. Тобто це теж було гостре питання, тому що, знову ж таки, якщо, скажімо, ми людині назначали в січні, вона вже попадала в центральну базу даних і Мінсоцполітики проводила нарахування.
Угу.
Все, що проходило лютому, воно, на жаль, не вдалося цього зробити, тому ми почали відновлювати ці виплати. Тобто Спочатку ми реагували на конкретні звернення, потім ця ситуація вже у нас набрала більш системного вигляду, тобто почали вже відпрацьовувати бази даних. І от в серпні у нас вже ми зробили наступний крок щодо проведення виплат не тільки внутрішньо переміщеним особам, але й тим особам, які отримували інші соціальні допомоги.
Олег Вікторович, я розумію, що практично всі ми потрапили під певний, скажімо, вплив війни, але все ж таки у мене таке запитання, чи є у вас об'єднані територіальні громади, які потребують більшої уваги, можливо, при, ну, що стосовно надання соціальних таких послуг, як ви розказали?
Значить, ну, зараз у нас є питання, це Оскільська і Кунівська територіальні громади.
Угу.
Ці питання виникли в зв'язку з тим, що громади були віддалені від засобів комунікації в плані підведення інтернету.
Угу.
От. А оскільки зараз ну, законодавство передбачено, що інформація від територіальних громад до нас повинна надходити через програмний комплекс «Соціальна громада», відсутність інтернету не давала можливості, скажімо, виконувати цю роботу.
Угу. Я.
Тому, скажімо, відносно внутрішньо переміщених осіб, ми, скажімо так, тут вирішили, ну, прийшли на допомогу громадам і також, ну, скажімо так, оновили собі програмні комплекси для того, щоб людина могла звернутися до нас, до управління і, скажімо, у випадку необхідності людина може до нас звернутися, і ми надамо цю допомогу.
Угу.
От. Тому, ну, ось.
Зрозумів. А от що стосується технічного оснащення, Олег Вікторович, я розумію, що це питання таке широке, в даному випадку воно більш таке вузьке, але чи вдалося вам комп'ютеризувати вашу систему управління?
Значить, ну, я хочу сказати, що на даному етапі, скажімо так, для тих людей, які у нас безпосередньо працюють, ну, я маю на увазі,
Угу.
ми забезпечені комп'ютерною технікою. Я, скажімо так, коли у нас, на жаль, у нас багато людей вимушені були покинути рідні місця, у когось зруйновано житло, хтось хвилювався за життя своїх дітей. Тому зрозуміло, що на, на даному етапі ми вирішили це питання, але зрозуміло, що Значна кількість техніки була розграбована окупантами, тому, ну, скажімо так, частина була ну, виведена з ладу, тому ми намагаємося приводити до тями ту техніку, що є, ну і та, що зберіглася.
Мгм.
Щось з дому люди принесли, і ось таким чином на даному етапі працюємо, тому що, ну, скажімо так, дорогу...
Мені, мені подобається слово «працюємо», Олеже Вікторовичу. Я розумію. І от хотілося вже, так би на то, які ж плани все-таки на майбутнє у вас? От які, може, може будуть новації, так би мовити, в застосуванні, наданні, вірніше, послуг? Як от тут щось є робити?
Значить, ну, в кінці минулого року було на рівні держави було прийнято рішення щодо передачі призначення і виплати пільг на житлово-комунальні послуги і субсидій до органів пенсійного фонду.
Угу. Так.
Значить, нами проведена робота щодо передачі справ на пенсійний фонд. Ця робота буде і надалі проводитися. У нас є співпраця з керівництвом пенсійного фонду, як на Ізюмщині, так і на, скажімо, інших,
Ну, на рівні регіону, так.
да, на, на рівні району. Тому, скажімо, ось є, є таке питання. Стосовно інших соціальних послуг, в принципі, працюємо з тим, що є, і
Тобто є всі сподівання на те, що все-таки ми, як кажуть, прийдемо до того, що управління соціального захисту Ізюмського району буде працювати стабільно і...
да. Да, ну, скажімо так, на даний час воно, в принципі, і працює стабільно, от, але я думаю, що ми зможемо більш оперативно вирішувати ті проблемні питання, які виникають.
Так?
Тому що, скажімо, раніше питання, які вирішувалися самі собою, ну, тобто було, було всі алгоритми відпрацьовані, то зараз є, на жаль, скажімо, моменти, коли необхідно на щось приділити більше увагу, на щось звернути увагу і свою, і працівників.
Угу.
Тому будемо працювати, будемо робити все для того, щоб забезпечити соціальні стандарти.
Добро. Дякую, Олеже, за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!